Порушення соціальної комунікації. Насправді ми звикли, що коли ми кудись приходимо і вітаємося, нам дають відповідь. Коли ми подаємо руку, нам теж можуть подати руку. Коли ми киваємо головою, ми очікуємо кивок у відповідь. Але люди, які мають порушення соціальної комунікації, цього не роблять. Для них ці правила є неприйнятні. Ми будемо говорити про людей, які мають розлад спектру аутизму. Так, порушення непросте, і ми знаємо, що має воно свій початок ще з дитинства. Причиною цього порушення є зазвичай кисневе голодування дитинки або немовляти, чи ще внутріутробно, чи вже після народження. Ну і, звичайно, що помічаємо ми цей розлад не в перший рік, хоча контакт і усмішку у відповідь від немовляти можна бачити вже труднощі і тоді. Перший такий час, коли можемо бачити, що дитинка може мати розлад спектру аутизму, є у 7 місяців. Дуже важливо зважити і перевірити перед тим, чи дитина дійсно має розвинений слух, так? Ну і також тут буде такий сумнів в нас, чи це порушення інтелекту, чи, можливо, це аутизм, але зазвичай таких немовлят ніхто цього не шукає. І нехай. Коли дитинка підростає, ми бачимо специфічну гру. Може вилаштовувати в рядочок іграшки, може мати специфічні забавки, до прикладу, хоче бавитися не іграшками, а якимись предметами, речима з кухні або взагалі якимись татовими інструментами. Ось ця дивна гра, вона вже має бути першим таким тривожним дзвіночком. Але потім, коли дитя підростає, і ми виходимо на двір, на майданчики і бавимося в пісочку з іншими дітками, тоді якраз ми бачимо, чи є ця соціальна комунікація дитини з іншими дітьми. Що дитина має робити? Має стидатися, коли приходить хтось чужий, соромитися трошки, так? Має хотіти комунікувати з цією дитиною, хоче обмінятися машинками, буде шукати на наступний день, чи ця дитина є на майданчику. Якщо дитина цього всього не потребує і хоче бавитися собі сама, не зважає на всіх інших, варто задуматися і замислитися, і споглянути, які інші ще можуть бути порушення у дитинки. До прикладу, є більше як 130 проявів аутизму. Це є різні специфічні поведінки, стереотипні рухи, коли дитина погойдується або любить махати руками, чи якісь інші рухи робити. Може випускати якісь дивні звуки, наприклад, або ще якісь, які їй сенсорно подобаються. І взагалі має дивакуватий погляд з тим, що ніби дитина на тебе дивиться, але кінця цього погляду немає, так званий глибокий погляд, та ще безліч інших порушень, які ми можемо бачити у дитини, яка можемо підозрювати у неї спектр аутизму.
Але з тих 130 і більше ознак, які має аутизм, треба мати мінімум 7 у дитини, щоб говорити саме про розлад спектру аутизму. Тому тепер і термін аутизм не має місця. Говоримо все-таки про розлад спектру, адже цей спектр є досить чималий. Як виглядають дорослі з аутизмом? Зазвичай, коли вони підростають і вже в підлітковому віці, їхні титани-батьки вже пройшли чималу дорогу адаптації своєї дитини, щоб дитина могла вільно комунікувати і бути соціально адаптованою. Чи буде вільно? Напевно, не вільно. Але привітатися і знати поведінку в магазині, і знати, як поводити себе на своєму місці праці, ці люди будуть вміти. Зазвичай вони не дуже привітні, якщо, до прикладу, вони прийдуть до вас в офіс і будуть просити якоїсь допомоги або будуть мати з вами якусь справу. Також вони розуміють тільки буквальні звертання, якісь переносні значення будуть трудністю для них. Також ці люди можуть мати дивні емоції або повну їх відсутність, і також вони не будуть розуміти ваших емоцій. Тобто те, що ви зведете брови, чи засумуєте, чи будете обурені, чи будете мати злість на обличчі, вони можуть цього не считати. Адже з емоціями це є теж таке, знаєте, що стосується соціальної комунікації, і, власне, люди можуть не дуже це спізнати, які мають аутизм. Тому люди з аутизмом, які перебувають в спектрі аутизму, можуть мати дуже різні поведінки, але більшість з них вміють контролювати свій стан. Так, ці люди мають мати місце в нашому суспільстві, як і всі люди, які мають особливі якісь зовнішні ознаки, правда, або особливості у комунікації.